Іван Франко. Ой ти, дівчино, з горіха зерня. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, ті очі темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не хоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як бура люта? Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе, тебе кидаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу.